31 грудня 1943 року українськими військами було визволено Тетіїв від німецько-фашистських загарбників. З нагоди відзначення цієї знаменної дати очільники району та міста спільно з ветеранами поклали квіти до обеліску слави та вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Після цього захід продовжили в Тетіївському краєзнавчому музеї.
Саме в 1944 році, в ту новорічну ніч, почалася битва за Тетіїв. Її тетіївчани ждали 899 днів, бо саме 17 липня 1941 році гітлерівці війшли в наш Тетіїв. І дійсно майже 900 днів тетіївчани ждали на це і таки діждались. Важкі були бої, багато було втрачено життів. Це близько 575 воїнів загинуло за битву за Тетіїв, Тетіївщину.
Це були дві дивізії, дивізія 155 і 240. Прапор 240-ї дивізії ось тут стоїть в музеї. От під цим прапором боролися із ворогом в роки Другої світової війни. От, і чимало і наших з вами земляків.
Керівники району та міста дякували присутнім ветеранам за їх неоціненний подвиг та бажали довгих років життя.
Наші діди, наші батьки ціною великих жертв здобули велику перемогу. Вони визволили наші землі, і з тих пір на нашій землі встановився мир.
Ваш подвиг в два рази більший за наш подвиг, тому що в тих технологіях, які були у вас, дуже складно було воювати, тому що я побачив, що таке немає зв'язку. Хоч у нас є зараз і мобільна зв'язок, і покращена зараз рація, радіозв'язок. І зрозумів, наскільки вам було складно тримати ту оборону, наскільки було складно орієнтуватися в бойових діях.
Аматори сцени Тетіївщини підготували для присутніх музичні номери на військово-патріотичну тематику.
Боевые ордена наших прадедов и дедов, боевые ордена, нам принесшие победу, будем мы ей дорожить и расскажем своим детям про боевые ордена наших прадедов и дедов.
Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч.
Ты провожала и обещала синий платочек сберечь. Порой ночной мы распрощались с тобой. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной. Нет больше ночи, где ты, платочек, милый, желанный, родной.